Про УкраЇнізацію. З одного боку, те, що зараз відбувається на ниві так званої УкраЇнізації, то цілком закономірний та невідворотний процес. Адже маятник має хитнутися у максимально протилежний бік. Колись нас забороняли, тепер забороняти будемо ми. Зважаючи на це, ситуація із забороною російської на шкільних перервах виглядає не такою вже й дикою. Але будь-який маятник можна розгойдувати до навіжених амплітуд, а можна сповільнювати, допомагаючи йому наблизитися до більш-менш збалансованих показників. Розгойдування до добра не доводить. Є такий крилатий вислів: «Не дай Боже з хама пана», або інакше: найстрашніший рабовласник – то колишній раб. Але чому ж у нас так відбувається не на рівні особистості, а на рівні нації? Адже загальновідомо, що український народ спокійний, терплячий, толерантний, вміє прощати й розуміти, іноді навіть занадто терплячий. А тому, що ця терплячість притаманна більше центральній, південній та північній Україні, але аж ніяк не західній і не східній. Захід – це кельти, змішані зі слов'янами. Вони зліші, нетерпиміші, агресивніші від нас, жителів центральних областей. Як то не дивно, їх багато що поєднує з москалями, яких вони так ненавидять. Можливо, саме через цю подібність. Адже одноіменні заряди відштовхуються. До речі, той самий Донбас, котрий порожняк не гонить, точніше його промислові регіони, міста, дав специфічну покруч московитів та західняків. Одних везли з Росії, штучно заселяючи нові й старі міста, а інші їхали самі, масово залишаючи шахти, що припиняли видобуток на заході України. Що з того всього вийшло, ми всі зараз бачимо. До речі, агресивна українськість – то один з козирів для московитів, що дав їм певні підстави розпочати та продовжувати цю криваву бійню. А ті псевдопатріоти, що допомогли розпалити криваву ватру, тепер хто вправно, а хто не дуже перепливають Тису.
Не знаю, як інші, а я щиро співчуваю тій багатостраждальній вулиці Києва, що спершу була Московською, а потім Бандери. В нас тут не має бути таких назв. У Львові, Тернополі – нехай, але не в столиці. У світоглядних протиріччях цього чоловічка ще довго будуть розбиратися наші нащадки. І я впевнений, що таки розберуться. Очевидно одне – ментальність цього народу майже унеможливлює якесь визнання провини чи, не дай Боже, покаяння. Ні за Волинську різню, ні за дивізію ес ес, ні за щедрий внесок у розпочату Московією війну. Натомість вони не лише грубо нав'язують українськість, а ще й жахливо її спотворюють. Якщо говорити про мову, то це огидне спотворення майже всіх голосних звуків, а голосні – то душа мови. Так званий суржик не такий страшний, бо, по-перше, новим словам людей завжди можна навчити, а виправити жахливу вимову майже неможливо. А по-друге, той суржик часто й густо повернення на побутовому рівні вкрадених Московією за сприяння наших горемовознавців українських слів. Тому він такий живучий. Та й нічим не гірший за польсько-мадярсько-західняцькі діалекти. І наостанок, нам, справжнім, треба нарешті прокинутися і послати під три чорти тих спритників, що знову й знову намагаються нап'яти на наші сонні та байдужі писки чужі потворні маски. Спочатку кілька століть напинали москалі, розповідаючи про єдиний народ. А тепер до справи беруться напівкельти. Напинайте собі, нам не потрібно. У нас є своє обличчя. Нехай поки сонне, трохи перелякане, але потенційно прекрасне. Воно здатне зачарувати цілий світ своїм ясним та щирим поглядом, милою посмішкою, мелодійною мовою. А московити, германці, кельти й напівкельти нехай ідуть своєю дорогою.